Друзі, всім привіт! Вирішила терміново вам записати відео, <laughs> тому що інформація, яка розповзається по всіх інтернет-ресурсах про те, що Путін е- заборонив стріляти на Різдво і оголосив одностороннє припинення вогню, тобто його війська, мовляв, не будуть обстрілювати Україну у світле свято Різдва Христового. До того Гундяєв, який є Кирило, великий патріарх всія Росії, а насправді такий директор Еф Ес Бе Ем Пе в Росії, закликав теж до припинення вогню і наголосив, що росіяни, мовляв, вмотивовані тим, що захищають православні цінності. З цією метою вбивають українців. Що це може означати? Це може означати лише одне, друзі, що незабаром ми побачимо збільшення обстрілів з боку Російської Федерації. Я знаю, що у нас в Україні чимало лишається тих, хто, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, є прихожанами церков, які колись були під ем пе, а потім стали в складі пе це у, кілька лавр, зокрема в яких і досі правлять священники, які були, ну, близькі до російської церкви. Якщо говорити там про відомі церкви, це і Почаївська лавра, і Києво-Печерська лавра. Але те, що Епіфаній, наш настоятель пе це у, буде служити вперше за багато років службу з шостого на сьоме саме в Києво-Печерській лаврі і в Успенському монастирі на базі Києво-Печерської лаври, це, я думаю, величезний, ну, такий цвях в труну під назвою ем пе в Україні. Ну і що ви думаєте, будуть росіяни на це реагувати і взагалі якимось чином відступати від своїх пришелепкуватих принципів і православ'я вбивчого? Звичайно, ні. Тому слід всім готуватися до масштабніших обстрілів з боку Росії. Як ви бачили, сьогодні колони техніки, ясно, що із демонстраційною метою, але не тільки, збираються біля кордонів України та Білорусі, аби, можливо, і воювати, як наголошував Валерій Залужний, це цілком можливо на стороні Росії разом з білорусами, заходячи знову з білоруського кордону. Тому ніхто не говорить про припинення вогню. Ну, а чому це сталося? Я в кінці коротенько вам нагадаю, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган мав сьогодні телефонну розмову з Путіним, де закликав його до одностороннього припинення вогню, назвав ці перемовини позитивними, сказав, що вдалося домовитися про обмін полоненими і про зернову угоду. Але вірити Путіну – це себе не поважати. Тому тримаємося купи, Хвіст пістолетом. Пам'ятаємо, що кожна заява Росії має сприйматися навпаки, тому будьте обережні, всі масштабні тривоги, перебувайте в укриттях. Особливо це стосується церков. В ну, ніч богослужіння пам'ятайте про всі засоби безпеки, це можливість знати, де укриття поруч із церквою, можливість мати укриття там, де ви будете в маленьких містечках, приходити до церков, ну і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що Росія ворог, Росія брехун, і, на жаль, на превеликий жаль, ми з вами будемо мати ще дуже-дуже довгий час неспокійну історію всіх абсолютно свят, поки поруч є Російська Федерація і Путін. Друзі, все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам. Патрон Яніна Соколова. Підпишіться на канал. Щодня свіжі новини. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі завтра.